Ми на бройліках. Це наші бройліки. Це ми так трошки підрізали їх. Ми хочемо показати, які вони. Ось такі наші бройліки. Ось він трошки меншенький. Ну, зараз можемо на віса кинути, глянути. Скільки вони будуть важити. Це по скільки ми їх будемо продавати. 3,5. Оце 53-й день. У нас сьогодні другий день забоя. Оце в них друге зважування. Перше зважування було тоді, коли їм був один день. Це ось меншенький. Зараз положимо його. 2600. Зараз йому показати. Ну, вони одинакові, вони всі одинакові. Плюс-мінус, якби. Це одне стадо, одні умови, один корм. Одне більше, одне менше. Вони в одній клітці ростуть. Давайте ще третього візьмемо. Ну, от оце все теж. Давайте зважимо. 3200. Ну, це плюс-мінус отака вага у нас. 2,5. Ну, отут я не хочу щось його шукати. Отут є один, він, якщо я не помиляюсь, 2900 з чим-то. Оце плюс-мінус, оце вони у нас десь такі остануться. Ну, хоча, я думаю, грам на 200, на 300 може ще підрости. Ну, хоча, опять же, підростуть як? От, допустим, бройлік 2,5, да? Ну, він підросте, він стане десь, може, 2700 буде. Той, що буде, допустим, 3,5, там 3700 стане. Ну, це якось так. Ще днів 8 ми будемо їх забивати.